Рятувальна служба Луганської області представляє.
Це програма «Виклик», з вами Наталія Лисенко. Далі коротко про головні події минулого тижня. 14 грудня у Луганську сталася пожежа в одному з приватних будинків по вулиці Зої Космодем'янської. Боротьба з вогнем тривала менш ніж годину. Під час гасіння на місці події було виявлено тіло господаря. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
Грієшся електроприладами, опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
В 22 часа 42 минуты оперативно-координационный центр Главного управления Государственной службы чрезвычайной ситуации поступило сообщение о вспышке газовоздушной смеси в Краснодонском районе в городе Молодогвардейске.
На щастя, спалах газоповітряної суміші стався без подальшого горіння. Епіцентр вибуху знаходився в однокімнатній квартирі на четвертому поверсі. У результаті зруйновано три міжкімнатні гіпсові перегородки, пошкоджено чотири вікна та балкон. Також постраждали ще чотири квартири. До ліквідації наслідків події залучалися чотири пожежні автомобілі та 16 рятувальників. Під час спалаху власник квартири отримав значні опіки поверхні шкіри і був шпиталізований до реанімації. З пошкоджених квартир евакуювали ще двох людей, які тимчасово перебувають у родичів. Комісією з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій прийнято рішення про відновлення будинку. За попередньою причиною спалах стався через порушення правил експлуатації побутових газових приладів.
По прибытию к месту пожароспасательных подразделений было установлено, что вследствие нарушения эксплуатации бытовых приборов произошло накопление природного газа и затем вспышка газовоздушной смеси, вследствие чего было разрушено три межкомнатных гипсовых перегородки и остекление четырех квартир. Пострадал хозяин квартиры, предварительно около 80% ожогов. Конструктивно дом не пострадал. Решением комиссии ТБЧС принято решение о восстановлении дома.
У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Як показує практика, саме незнання елементарних речей може стати фатальним у надзвичайних ситуаціях. Щоб свята пройшли безпечно, потрібну інформацію краще мати під рукою.
Напередодні новорічних свят рятувальники Луганщини здійснюють обходи житлового сектору з метою запобігання виникненню пожеж. Так, 18 грудня спільно з волонтерами вони провели профілактичну роз'яснювальну роботу в обласному центрі. Під час обходу з населенням проводились інструктажі щодо встановлення та прикрашання новорічних ялинок електричними освітлювальними мережами і використання піротехніки з урахуванням усіх вимог правил пожежної безпеки. Також рятувальники роздавали і розклеювали пам'ятки, які випустили спеціально напередодні Нового року. У пам'ятках містяться правила поводження з піротехнікою, як діяти у разі пожежі і тому подібне. Ці кроки робляться для того, щоб під час новорічних свят убезпечити громадян від нещасних випадків. Подібні акції триватимуть протягом грудня. Це були головні події минулого тижня. Дякую, що дивились нас. До побачення.
Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.